Нещодавно ми святкували день народження Єгора, йому виконалося три роки. Він любить космос, все, що з ним пов'язано, космонавтів, шатли. Ми згадували той день, коли він народився, і день, коли ми виїжджали з Маріуполя. Йому було два місяці, а за годину після того, як ми виїхали, перекрили дорогу, і виїхати з Маріуполя вже в той день не можна було. Роддом, де народився Єгор, він був повністю зруйнований. І ну, це було дуже важко від розуміння того, що твоя дитина народилася в місті, якого більше не існує. Через те, що в нас зараз війна, я боюся його відвести в садочок і а, почути повітряну тривогу, знати, що він далеко від мене, і в цей момент я не можу піти забрати його. Війна відібрала у дітей повноцінне дитинство. У деяких дітей війна відібрала батьків. І, і у батьків відібрала дітей. І від цього хочеться просто плакати, і ти не віриш, що ну, в двадцять першому сторіччі це взагалі можливо.